Крім того, ми висунули цілий ряд тарифний майдан політичних вимог. Це відставка Генерального прокурора і голови Служби безпеки України, які виконують політичні замовлення президента Порошенка. Це прийняття закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це радикальна реформа судової і прокурорської системи через звільнення усіх суддів і прокурорів. Це наші вимоги, за які ми стоїмо вже третій тиждень на тарифному майдані.
А як ви вважаєте, якщо на не вистачило людей в комітеті, то в залі вистачить голосів за таке рішення?
Якщо в залі не вистачить голосів за прийняття законів, які полегшують життя українців, значить, така Верховна Рада не потрібна. Її треба розпускати і обирати нову Верховну Раду, де народні депутати України розумітимуть, для чого вибирають їх люди.
А ви будете голосувати за законопроект, якщо не буде це рішення ухвалено щодо зниження рент?
Ми наполягаємо на тому, щоб ці законопроекти були невідкладно розглянуті, і не лише закон про скасування рентної плати на видобуток газу вітчизняного виробництва, а й цілий ряд інших законів. Зокрема, законопроект, який передбачає, що весь газ українського видобутку спрямовується на потреби житлово-комунального господарства. Це дасть можливість суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг, адже сьогодні разом з українським газом на потреби Ж К Х направляється і імпортний газ, який значно дорожчий від українського. Ми також наполягаємо на ліквідації «Нафтогазу», корупційної контори, яка щороку вимиває десятки мільярдів гривень з державного бюджету через корупційні схеми, а оплачують ці корупційні схеми громадяни України, в кишеню до яких залазить влада. Ми наполягаємо на тому, щоб президент Порошенко скасував свій незаконний указ про призначення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка й встановлює ці драконівські тарифи. Наполягаємо на тому, щоб парламент прийняв закон про заснування незалежної від президента і від уряду регулятора Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка буде встановлювати обґрунтовані тарифи. Ще один законопроект, який, на нашу думку, дасть можливість суттєво знизити тарифи, це закон, який дозволяє повністю розкривати структуру формування цих тарифів. Бо сьогодні, як вони формуються, ніхто не знає. Звідки ті цифри беруться, ніхто не знає. Тому ми вимагаємо розкриття структури формування тарифів на житлово-комунальні послуги. На наше переконання, в комплексі ці заходи разом із рішенням уряду, якого ми вимагаємо, про підвищення з двохсот до чотирьохсот кубів обсягу газу, який постачається населенню по пільговій ціні, усі ці заходи в підсумку дозволять, я сподіваюся на це дуже, що вони дозволять суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг, захистити наших українських громадян.